Російські військові 24 серпня завдали ракетних ударів по залізничній станції Чаплине у Дніпропетровській області. За останніми даними, щонайменше 22 людей загинули, близько 50 поранені. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Відомо, що серед загиблих є й діти – двоє хлопчиків 6 та 11 років. Вони просто гралися у себе вдома, коли туди прилетіли російські ракети. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо порушення законів і звичаїв війни. На моторошних фото із місця трагедії видно багато спалених пасажирських вагонів, розбомблені будинки та цивільні автомобілі. Так, росіяни просто на День Незалежності жорстоко, підло і цинічно вбили щонайменше 22 українців. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, станом на ранок 25 серпня тривають пошуково-рятувальні роботи. Також він зазначив, що всю ніч ворог продовжував атакувати Дніпропетровщину. Російська армія нелюдів обстріляла 4 райони – Синельниківський, Нікопольський, Криворізький та Дніпровський. На жаль, також не обійшлося без постраждалих.